Без автосервісу не обійтися. Потрібен евакуатор.
Я залишуся тут, а ти, Еммо, з рештою машин їдь до аеропорту. Добре, Оллі.
Правильно, потрібно їхати, інакше чотири гоночні машини можуть запізнитись на рейс літака. Ось евакуатор. Він оснащений потужним краном-маніпулятором. З його допомогою вантажать несправні машини. Евакуатор вмикає проблисковий маячок помаранчевого кольору. Виставляє висувні опори для стабілізації платформи. Це означає, що він не перекинеться під час навантаження машини. Кран-маніпулятор висуває стрілу. Триває навантаження. Пошкоджена машина вантажиться на платформу.
Зараз евакуатор відвезе жовту машину до автосервісу.
В автосервісі знімають переднє крило і ставлять нове. Змінюють колісний диск та шину. Все готово. Машина як нова. Можна їхати до аеропорту.